Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я знову на своїй кухні. І я сьогодні буду готувати такий кекс, називається Столичний. Цей кекс такий із мого дитинства. Я його дуже в дитинстві любила. І я часу від часу готовлю цей кекс. Він дуже легкий в приготуванні. Що нам для цього потрібно? Так, ми беремо 220 грам масличка кімнатної температури, щоб воно було м'яке, ми будемо його збивати. І ми потім беремо 220 грам цукрової пудри, 300 грам муки, розпушувач, чайна ложечка, 3 куриних яєчка і яєчка, і 200 грам ізюма. Ну, у мене нема 200, у мене тут 150, хватить 150. Ну і також беремо форму, в якій ми будемо випікати. Я застелю іще папіром. Так, друзі, я зараз буду збивати своє масличко до біла обикновенним міксером. Не буду брати сьогодні свою машину. Я думаю, що я справлюся із цим. Так, зараз я зіб'ю масло до біла, потім додам цукрову пудру. Я як зіб'ю масло, тоді я включуся, вам покажу. Так, друзі, подивіться, до такого збили ми масло із цукровою пудрою, до такого м'якого состояння. І тепер по одному ми вливаємо яєчка. Нам треба три, але ми по одному. І будемо сюди взбивати по одному. Так, ви вкинули одне, взбили добре, потім друге і третє. І так всі три яєчка. Так, подивіться, ми три яєчка теж вже вмішали сюди. Масло, цукрова пудра і три яєчка. Змішали. Зараз додаємо. Так, зараз будемо додавати 300 грам муки і розпушувач. Візьму чайну ложечку розпушувача і додам в муку. Так. І вмішуємо Туди. Друзі, ви сразу міксер не включайте, бо мука зараз вся підніметься. Отак потихеньку розколотити, а потім потихеньку включити міксер. Тому що мука підніметься і вся кухня буде в муки. Так, тепер потихеньку. Отак. Друзі, подивіться, отако вже мука увійшла, і таке стало гладке тісто, і все, ми можемо його виключати. Беремо ізюм, я його промила і висушила. Всипаємо сюди і перемішуємо тісто з оцим ізюмом. Так, і ми ж приготовили таку гарну форму, в якій будемо випікати. Духовку вже я включила. Так, зараз ми вимішаємо. Так, ми вже перемішали. Тепер беремо форму. Трошечки треба застелити бумагою, папіром. Так, застелити папіром. І сюди переложити. Ще переложу, потім покажу. Так, друзі, переложила я у форму. Так, беру ніж. Ніж. Ой, отак. І треба так тут так зробити полоску ножем. Зачем, я не знаю, це так роблять завжди. Так, візьму зараз ножнички і одріжу оцей папір, який дуже багато папіру. Одріжу. Так, щоб було гарно в нас. Так, це теж трошечки треба відрізати. Все. І несемо в духовку. Все, друзі, ми несемо в духовку на 30-40 хвилин. Може, на 45, я не знаю. Кожен должен дивитися по своїй духовці. У мене духовка маленька, то я навіть не знаю, скільки воно буде випікатися. Я буду дивитися, тому що у желізній формі воно печеться швидше. А в отакій, яка це форма? Кам'яна чи глиняна? <laughs> Воно трошки довше, але воно лучше пропікається. Так що я завжди купую такі форми. Так, все, і через 30-40 хвилин, поки я все на кухні уберу, ми з вами зустрінемося і будемо смакувати кекс. Це дуже-дуже смачний.
Так, друзі, пройшло 45 хвилин, ми витягнули із духовки наш кекс. Зараз будемо дивитися на нього. Так, друзі, подивіться, яка краса, яка краса. О, хорошо. А це дуже гаряче. Положу його сюди. Подивіться, яка краса. Ой, хорошо. Кругом пропікся, гарячий. Дуже гарячий. Поки він гарячий, ми його присипемо цукровою пудрою. Ой, подивіться, яка краса. Яка краса, подивіться, га? А як він пахне, як хочеться відрізати шматочок і спробувати. Зараз я його хоч чуть-чуть відріжу. Я не витерплю. Друзі, в мене немає терпіння. На це в мене нема терпіння. Так. Щас я. Ой, може, він сильно гарячий, а мені хочеться різати і спробувати. О! Так, зараз я його поверну, щоб ви бачили. Зараз його поверну, щоб ви бачили. Подивіться, подивіться, яка красота, а? А. Хай він вихолоне, а я буду спробувати. Дуже-дуже смачний. Дуже смачний, дуже. Угу. Тільки дуже гарячий. Дуже смачний. <clears throat> Все в міру добре. 220 грам масла, 220 грам оцього сахарної, цукрової пудри, 300 грам муки, розпушувач і 3 яєчка. І треба ще додати ванілін или ванільний цукор. Ну, у мене його не було, немає, і я не додала. Друзі, дуже велика смакота. Дуже-дуже велика смакота. Готуйте. Дуже велика смакота. Друзі, готуйте таку смакоту. Дуже легко, ну дуже-дуже смачно. Пригощайте близьких і рідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже-дуже вам вдячна. І всім смачного. Не можу відірватися від такої смакоти. Так, і всім пока-пока.